Чому не воюєш, чому не в окопі? Такі питання будемо дуже часто чути, будуть дуже часто чути люди, які не воюють, від людей, які переважно теж не воюють. Чому такі питання вони задають? Підозра на те, що вони захищають ну, сьогоднішню ситуацію, і для них все складується дуже хорошо. Їм нормально, коли вони не воюють і задають питання другим людям, які не воюють, але які виступають проти нинішньої ситуації, вони задають такі питання: чому ти не воюєш? Ну, я хотів би дати таке маленьке пояснення, оправдання, чому я не воюю. Я ухилянт, офіційно заявляю, тому що згідно з обов'язком, який на мене поклала батьківщина, а тут я буду називати батьківщину Родина, я мав би зараз воювати. Чому я називаю батьківщину Родина? Тому що для мене родина стоїть на першому місці, а батьківщина Родина, яка тридцять років мене забула, вона не знала, де я є, хто я є, що мені треба. Взагалі наплювати на мене. Я людина, грубо кажучи, робочої професії, роботяга, як в народі кажуть. І я не претендував ні на які державні привілегії, ніякі субсидії, субвенції, доплати, премії, тринадцяті зарплати. Нічого того в мене. Я покладався тільки на свої руки і працював своїми руками. Чесно заробляв свій хліб, добре спав, заробляв, грубо кажучи, копійки, але в мене совість чиста на рахунок цього. На рахунок боргу перед батьківщиною, родиною, ну, я скажу так, я не готовий платити життям, здоров'ям за благополуччя нинішньої ситуації для нинішніх чиновників. І я розумію, що є тупікова, тупікова ситуація і тупікове пояснення, тому що якби всі люди були такі, як я, то, скоріш за все, Київ за три дня був би не фантастикою. Ну, би було, скоріш за все, реальністю. Тому великий і низький уклін тим людям, які, грубо кажучи, мали все в своєму житті, вони добились. І стали і пішли на фронт і воювати. І поклали життя і здоров'я. Я думаю, для таких людей в майбутньому Україна має забезпечити їхнє безбідне і взагалі нормальне існування до кінця життя їхнього. Вони мають бути не гірше забезпечені, ніж ветерани американської армії, а може і ліпше.
І ще один момент. Що зараз пропонує держава? Зараз держава пропонує п'ятнадцять мільйонів на похорон. Тобто, якщо тебе вбили, ти отримуєш п'ятнадцять мільйонів гробових. Отримуєш чи не отримуєш, як каже практика, переважно тепер точно не отримуєш. Ну, але менше з тим. Мені такий підхід взагалі не подобається. Чому людям платять за похорон? Чому платять після того, як їх вбили? Наприклад, я хочу служити, і мені потрібний нормальний бронік, нормальна амуніція. Чому не дати? Не потрібно п'ятнадцять мільйонів, потрібно якусь меншу частину, набагато меншу. Навіть в десять разів меншу частину би, наприклад, би набагато більше би підняло мотивацію, я не кажу всіх, але переважно більшу кількість учасників би підняло нормальну мотивацію, коли вони би, наприклад, хоча б один мільйон залишили для сім'ї, ну і п'ятсот тисяч собі на амуніцію. Вони вже би менше, наприклад, втікали від тих бусифікаторів, наприклад. Хоча б з такої точки зору подивитися, то, що зараз сьогодні робиться, то є тупо злам обороноздатності, то є, ну, то катастрофа. І ще раз кажу, великий поклін і дяка тим людям, які зараз воюють. Тому що на них, реально на них, тримається все. Якби не вони, ну не знаю, було би дуже погано.